Всім привіт! Мене звати Аня, вітаю вас на каналі Соловейко вишиває. І в кадрі, як ви вже побачили, я не одна, а своєю красунечкою. І в цьому відео мова буде йти про мою мрію, яка здійснилася, про мою борщівську сорочку святкову, яку я вишивала разом в СП з Марією Вибач. До СП я приєдналася в минулому році в середині червня. На початку червня приєдналася, але десь в середині червня почала вишивати, поки мені дійшли матеріали, нитки, те, що я замовила, то десь в середині червня я приєдналася. І закінчила я цю сорочку вишивати на початку червня цього року, 2023. Так, 2023 рік. От, і, звичайно, я не цілий рік її вишивала, я подивилася по програмі, то я вишивала 95 днів. Ну, ще там можна відняти, може, днів 5, тому що інколи буває, що там ти засиджуєшся, так, і вишиваєш за 12 годин, а програма рахує, що це вже наступний день почався вишивальний, так? Ну, хай буде 90 днів, 3 місяці. Якщо кожен день брати і вишивати, то це 3 місяці. Це доволі таки великий термін. Але якщо ви на неї подивитесь, скільки тут роботи, скільки тут вишивки, то тут дійсно 3 місяці, може і більше потрібно було б сидіти. 3 місяці пішло, ну, якщо дивитись по програмі, так, пішло тільки на вишивку. А ще ж я і збирала вручну її, так, і підгинала. Всі ці деталі я вам покажу трошки пізніше, коли буду розповідати, про які техніки я використовувала, які нитки. Зараз хочу трошки про історію цієї сорочки. Ця сорочка взята із книги Покусінських, другої книги видання, так, Борщівська народна сорочка. І вона представлена, може кому буде цікаво, на сторінці 184. Це сорочка 30-х років ХХ століття із села Колодрібки Тернопільської області. Ви знаєте, любов до борщівських сорочок в мене з самого дитинства. І мріяла я про цю сорочку теж з самого дитинства. Чому так? Тому що моя бабуся і мама, вони родом із Борщівського району. І ми туди часто їздила я з бабусею, і найчастіше це припадало якраз на якісь такі свята, або це були весілля. І там ми їздили в Борщівський район, село Шупарка, і там На всі свята одягали от вишиті сорочки, так, ходили колядники з зіркою на маланку. Це все так виглядало дуже гарно, і ці сорочки такі всі були красиві. І я з дитинства марила цією сорочкою і знала, що вона в мене обов'язково буде. Але тоді я думала, що я її придбаю. І пізніше мені мама каже: доця, ми тобі колись купимо. Але так ніхто й не купив. Але бачите, як, що я свою мрію створила своїми руками. Ці борщівські сорочки стародавні, так, старовинні ще є з меншою зашивкою, є з більшою зашивкою, є різні варіанти, бо воно теж відрізнялося від села до села. Але якщо ви побачите, вони зазвичай не яскраві, а от саме такі темні. Киця прийшла. <coughs> Стрибай ще ні? Застрибай. Стрибай, на. Кс-кс-кс-кс. Стрибай ще ні? Давай. Не хоче, боїться. Вони темні. Ходять легенди, чому саме ці борщівські сорочки такі темні. Перша легенда це розповідає про те, що коли була турецько-російська війна, дуже ж багато чоловіків пішло на війну, багато хто загинув, не повернувся, і жінки були в жалобі і вишивали саме такі от темні чорні сорочки через те, що вони були в жалобі. Я, в принципі, вірю в цю теорію, і я скажу так, що ця сорочка в мене теж якось асоціюється більше із такими більш от траурними, так, такими трагічними емоціями, через те, що я теж почала її вишивати, коли почалася війна в Україні, так, якраз це був пік, був червень, і от в мене якось в цій сорочці саме такі емоції болю вкладалися. І тому я більше, ну, мені оця теорія ближче до душі. Інша теорія полягає в тому, що на той час, коли були популярні ці сорочки і вишивалися, то так як були бідні селяни, так, і в них не було змоги придбати там якісь матеріали дорогі, а всіх, майже всіх так, багато в кого на той момент вдома були вівці саме чорного кольору, і вони пряли нитки, пряли шерстяні нитки, і саме з цих чорних ниток, як вони були доступні, бо вони самі їх і робили, саме ними вони і вишивали. Тому що такі дві теорії. Насправді дві теорії мені близькі, що та, що та, я в це вірю. І тому я ж кажу, але мені до душі ближче чомусь от саме перша теорія про таку от жалобу, так, саме цими сорочками. І тому я ж кажу, у мене теж трошки змішані емоції по відношенню до цієї сорочки. Я вам кажу все так, як є, як я відчуваю. Бо, чесно говорячи, я коли почала, я вважаю, що от Починання від шиття цієї сорочки, це був для мене якийсь знак, тому що раніше я не займалася так вишивкою, я не вишивала сорочок, так, я вишила одну сорочку, але то було, знаєте, я побачила фотографію якоїсь відомої сорочки, по тій фотографії сама через інтернет зробила схему, якось, ну, от, якось так було, її відшила, якось на око її пошила на швейній машинці, от. Тому я не вважаю, що та моя перша сорочка є дійсно першою справжньою сорочкою, справжньою вишитою сорочкою. А ця сорочка саме, я вважаю, що її такою. І от якраз коли почалася війна, я якось почала дивитися український вишивальний YouTube, до цього я його не дивилася. І так, я займалася рукоділлям, але це було рукоділля, так більш, знаєте, для себе. І якось я випадково натрапила на канал Марії Вибач і побачила, потім вже підписалася на неї, дивилася всі відео, передивилася і натрапила ж на відео по запрошенню до відшиву саме цієї сорочки. І ви знаєте, мене всередині щось тьохнуло, і як якийсь такий, ну як от голос зверху, так, голос який сказав, що це те, що тобі потрібно. Берись і вишивай цю сорочку. Мені було страшно, але я наважилася, і, як ви бачите, прекрасний результат у мене вийшов. Дуже гарна сорочка, я нею задоволена, я її вже одягала навіть пару раз, але скажу вам так, що ці сорочки не для того, щоб носити їх літом, тому що вони дуже жаркі, вони вишиваються, я вишивала на Мурано, але в старовині вишивалися на конопляному домотканому полотні, так як тут така щільна зашивка, як ви бачите, і вишивалися вони переважно шерстю, то оці сорочки вишиваються на такій більш товстій тканині, так, такій щільній тканині. І літом ти в ній не походиш. А коли осінь, то якраз пора, або зимою теж можна в ній ходити, якщо одягти якийсь гольфик під низ, то буде гарно. І не дуже жарко, і не дуже холодно. Так, мені здається, що я все по цій сорочці розповіла, те, що хотіла так, дивлячись в камеру. Зараз я вам поближче покажу цю красу, вона дійсно дуже красива, тут є на що подивитися в цій сорочці. І вона вартує того, щоб майже цілий рік, ну, якщо там скільки, 95 днів, 95 днів трудитися і вишивати недоспаними ночами, робити цю красу. Так, почнемо з ниточок. Я вишивала шерстю меріноса.
І звичайними шерстяними нитками. Шерсть меріноса – це чорний колір. Я купляла італійські нитки, але я замовляла їх тут в Китаї. Ось, як думаю, гарно буде. У мене пішло на сорочку десь, мабуть, 4 мотки. Ось цієї шерсті, так, 3 мотки цієї шерсті. Я вишивала чорною, я вишивала в повну нитку, я не розділяла, прям так і вишивала. Потім ось це вже китайська, теж шерсть меріноса, але саме вже китайська фірма. То в мене цієї було три кольори. Був ось такий рожевий, зелений. Я потім знизу попідписую в інфобоксі, так, я підпишу, які в мене кольори були. І ось ця синенька, ви не думаєте, що це сам з цілого мотка скільки залишилось, я просто вже брала її на якісь свої вироби. Це була шерсть меріноса. Це 100% шерсть, вона у мене була в запасах, це фіолетова ниточка. Мені здається, що там по ключу навіть йшла якась інша нитка, мабуть, більш яскравіша, чи така більш насиченіша фіолетова, так? Така ж прям темно-фіолетова. Але я чомусь мені сподобався цей колір. І це звичайні шерстяні ниточки самі. Я їх використовую, коли роблю свої різдвяні віночки. І от я довго шукала, не могла підібрати колір, бо там ішов яскраво червоний такий. Я і купила теж це шерсть меріноса, такий яскраво червоний, але він мені чомусь не сподобався. Так, він мені чомусь, ну, цей колір не сподобався в поєднанні з цими кольорами, тому я замінила ось на такий бордовий колір. Так? Ось він дуже, от бачите, як він гарно пасує до цієї ниточки. Це те, що стосується головної вишивки, так? Я ці ниточки відкладу. Так, потім ось ці ось ниточки я теж використовувала, бо ниточки перле йдуть на... Тут є смуга гладі, я потім пізніше покажу, і вони йдуть саме от коли вишивається гладдю. Це перле вісьмірка, 797 номер, 321, 815 і 319. Ці ниточки йдуть за ключем, як давала пані Марія. І ось ця ниточка, я її дуже довго шукала, бо мені потрібно було перле п'ятірка для того, щоб змережити сорочку. Але саме того відтінку, який мені був потрібний, і п'ятірки я не могла ніяк знайти тут в Китаї, тому я дуже довго мучилася, замовляла різні нитки. І я випадково натрапила на ось цю ось нитку для в'язання крючком.
І це бавовняна нитка, я її замовила, вона мені ідеально просто підійшла для того, щоб змережити сорочку. Ще тут в мене використовувались ниточки муліне, але, на жаль, я їх не можу знайти, куди їх поклала, так і не можу знайти ті номери. Бо я вишивала не по тих номерах, які давала пані Марія, а вишивала підбором, який у мене був. Так, зараз, ви бачите, це рукав, повністю він вишивався шерстяними нитками. Ось тут є елемент, ось ця ось смуга вишивалася ниточкою перле крученою. І якщо ви придивитесь, то ось тут знизу ці зірочки я вишивала ниткою DMC, звичайною, але я ж кажу, я не можу знайти, куди я поклала той пакуночок. Так, по ниточках мовби все. Тепер я зі штативу зніму камеру і ближче детальніше я вам покажу. А, ще крій сорочки, тут хлоп'янка, сама звичайна хлоп'янка. І я вам зараз розкажу, так, як ми її кроїли. Полотно перед і спинка – це один великий довгий прямокутник. Якщо ви знаєте, як кроїться хлоп'янка. Так, ось бачите, це плече, тут нема ніякого шву. Оце кроївся великий гігантський такий трикутник, так, щось тут мене насмітилося. Так, і там уже потім по центру ми робили горловинку, виріз і ось так от. Рукави – це звичайні прямокутники, самі звичайні два прямокутники. І ось тут є ось уставочка, вставка. Так? Ця вставка ми робили 10 на 10 сантиметрів. Так, ну це стандартно, майже у всіх сорочках вона ось так от і кроїться. І тепер я вже більш детальніше вам розкажу про шви, які тут використовувалися, і ближче покажу. Так, це ви бачите низ, підгин низу сорочки. Я його підгинала подвійним прутиком. Зараз так покажу, щоб було гарненько видно. Ось так. Це вже рукав. Рукав підігнутий теж прутиком. Весь всі підгини тут зроблені прутиком. І ось ви бачите, як оформлений край рукава. Так, ось як він всередині виглядає.
Що це такий ось, як петельним таким швом, я його обробляла. Це сама звичайна пряма гладь, це йде у нас теж пряма гладь. Так, зірочки ці восьмикутні дуже люблять. Ми дуже люблять українці, так, в українських сорочках використовувати цей оберіг. Ось так. Тут уже йде ось така смуга квітів. Це шилося шерстяними нитками, і це колодочки, шов, який називається колодочки. Сам рукав, як ви бачите, тут є три смуги. Перша смуга, ось такі чудові квіти йдуть. Так? Друга смуга, ось такі, воно мені чомусь нагадує, як, знаєте, якусь берегиню або квітуче дерево, бо воно чомусь нагадує, що, мабуть, так квіти квітнуть, так, і тут якось для мене це як метелики. І третя смуга ось цієї сторони, такі ж самі квіти, дзеркально відображені цій першій смузі. Ось такі три букети. І тут ще трошки так, щоб було воно гарно, так, бо ось тут, якщо дивитися, ось ця смуга закінчиться трошки вище, так, ніж оцей кущик квітів, тому для того, щоб було гарно, я вирішила просто тут додати цей взір. Так, піднімаємось далі. Смуга. Цей колір більш такий яскравіший, це 321 колір, але камера чомусь його передає таким якимось морквяним, хоча він насправді яскраво червоним. Ось, ви бачите, смуга починається від початку рукава. Так, ну де закінчується рукав, це ось плече, так, але я маю на увазі, що від самого початку, від самого, буквально тут відступила три ниточки. І аж тут до цієї вставки. Краса. Тут теж підгин прутиком, змережування, так? Потім, якщо ви знаєте особливості вишивки борщівських сорочок, то тут ось ідуть, бачите, смуга, яка йде на грудях, і смуга, яка йде на плечі. Ця смуга переходить і на спину. Ось ця коротка смуга вишивається такою довжиною, як і довжина, ну, ширина вашого рукава. А ось ця ось смуга вишивається до лопаток ваших, до кінця ваших лопаток.
Ось ця передня смуга, ви розраховуєте цю довжину або до кінця грудей, так, де груди у вас закінчуються, або якщо ви будете заправляти, ну, зазвичай заправляєте чи під спідницю раніше носилися, так, то приблизно, щоб на цьому от моменті була спідниця, так, тому так розраховую, щоб саме до спідниці закінчився цей взір, щоб не ховати його тоді під сукню. Оце поєднання кольорів я теж робила так, як мені хотілося, не так, як по схемі. Так, малюнок так, як в схемі, але я кажу, поєднання кольорів робилося трошки інше. Так, це горловинка, яка чудова горловинка. Підгин теж прутиком, скрізь підгином прутиком. Це горловинка оформлена капелькою, так, такою маленькою, невеликою. Ось, подивіться, яка красива тут горловина. Ще й оформлена таким декоративним шовчиком. Ось так виглядає зі зворотньої сторони. Та я думаю, та й тут видно така краса. Ближче вам покажу, щоб гарненько було. Так? Ну і тут оця вже зворотня сторона повністю йде ідентична. Повністю йде все так само, як і тут в дзеркальному відображенні. Так, до змережування. Змережування в мене це подільський черв'ячок. Зараз я вам ось тут на боковому шві покажу, тут гарно видно. Так, змережування тут це подільський черв'ячок. Нам пані Марія давала три варіанти, такі, які можуть бути. Я вибрала найскладніший, тому що мені схотілося, знаєте, додати ще більше краси, так, щоб ще й це змереження було такою красивою красою, яке тобі спочатку не кидається в очі, але коли ти трошки придивляєшся і бачиш, що ще тут таке ось красиве змережування. Мені дуже сподобався саме ефект від цієї ниточки. Ще раз її покажу. Ось така це для в'язання крючком нитка. Тому що, як ви бачите, таке це змережування таке наповнене, таке густеньке, рельєфне, дуже, дуже мені сподобався цей ефект. І мені здається, що він дуже гармонійно тут вписався і доповнює цю сорочку. А ще я забула сказати за підгин сорочки. Так, всі ж деталі я підгинала. Це ось я показала вниз із середини. І для підгину я брала нитку в тон сорочки. Це було Перле Blanc 12, так, саму тоншу ниточку, і ось ви бачите, скрізь я нею підганяла. Вишивала, саме головне забула сказати, я вишивала на тканині Мурано 101 колір. Бо я спочатку планувала брати білий колір, але в продавця його не було, і я все-таки взяла ось 101 колір. Але мені здається, що 101 колір навіть краще виглядає. Ще єдине, що я, може, доповню чим цю сорочку, це або кутасиками, так, тут, або зроблю маленький гудзичок і маленьку петельку. Я ще поки не вирішила. Ось така краса, показую я вам її. Так підніму, познімаю ось так з рук. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви б таку сорочку б носили в повсякденному житті, чи ні. Бо я ж кажу, я вже одягала її пару разів, і мені дуже сподобалось. І чесно вам скажу, коли одягаєш вишиті сорочки, зовсім по-іншому себе відчуваєш всередині. В гарному, так, в плані, набагато якось впевненішою. Мов би ця сорочка тобі надає якихось сил. Так, щось так. Так що, будь ласка, напишіть в коментарях, як вам, чи ви б ходили в таких сорочках, чи ні. Чи це тільки так одягнути на якесь свято, і щоб вона лежала далі в шкафчику. Так, на цьому я завершую наше включення. Пишіть коментарі. Якщо вам сподобалось це відео, ставте обов'язково вподобайочку, так, підписуйтесь на мій канал. Рада буду вас бачити в наступних своїх відео. Слава Україні! З Україною в серці!